Привіт, друзі! Сьогодні я пошила ось такий рюкзак з джинсів. Я не знімала, як я там крою джинси, розрізаю їх. Ну, це таке. Не всім цікаво може бути. І відео у мене не як, я не вчу шити. Я просто показую свої вироби. Це я придумала сама все, викройку і от робота моя, це все сама. Ні з яких інтернетів я не беру нічого. Це моя творчість. Тобто, дивіться, такий получився рюкзачок. Брючки були невеличкі, середнього розміру. Я сюди пришила від пояса ось така була там надпис. Я його витягнула зверху на рюкзачок. Тут розмахрила ось так такий маленький карманчик, воно так симпатично вийшло. Тут просто карманчик. Ззаді є карманчик, я пришила ось тут потайний під спину. Лямки хороші зашила чорні. І внутрі, дивіться, який. Значить, внутрі. Тут є карманчик на молнії і є ось така перекладка. Ось так. Тут закладаються і тут великий основний карман. Цей рюкзачок замовила мені жіночка одна, моя знайома, вона була у Польщі на роботі, і полячка побачила у неї рюкзачок мого пошиття. Вона каже, де ви замовляли такий рюкзачок? Вона каже, ну там жіночка одна шиє. Так що цей рюкзачок поїде у Польщу. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, слідкуйте за моєю творчістю. Я буду рада вас бачити на своєму каналі. Пока-пока!